Як відкрити бізнес з нуля? Зазвичай це, типу, з нуля це з чого? Це без грошей, без ідей, без нічого. І я скажу зараз, чому це неправильне питання. Особливо це буде зрозуміло для цифроменів, тому що тут зараз будуть циферки такі, да? А ті, хто не люблять циферки, то ви краще проматуйте цю всю історію, вам це буде не цікаво. Хоча, хто його знає, може, якщо ви розумієте, що бізнес без цифр – це не бізнес, то, можливо, вам буде цікаво. Тож, чому це неправильне питання? Є таке, типу, в мене немає грошей, але треба бізнес. От є така штука. Але якби були гроші, то я б відкрив бізнес. Ще є така історія. Або якби в мене було багато грошей, от тоді б я відкрив бізнес. Давайте слово бізнес сказати, просто відкрив проєкт, відкрив там підприємство і так далі, але сенс зрозумілий. Я трошки з сарказмом буду. Да? Тобто у вас є варіант від 0 до 500. Я бюджет від нуля. У мене бюджет 0 гривень. Як почати? Бюджет 500 доларів. Як почати? Або другий варіант, у вас 5 тисяч доларів. О, 5 тисяч доларів вже звучить. От з 5 тисяч доларів я б відкрив там хоч якийсь маленький мікробізнес. Так же ж, так зазвичай. Другий варіант, у вас 50 тисяч доларів. У вас 50 тисяч доларів, це ж класний бюджет, можна щось стартувати, правда? Ну і 500 тисяч доларів. Просто для от розуміння воно тут потрібно. Тобто у нас є от 4 варіанти, в якому ви самі подумайте, самі скажіть, може ви взагалі за 500 тисяч вже перестрибнули, але все-таки, от у вас є 4 варіанти. І фішка в тому, що я вам кажу точно, що якщо у вас від 0 до 500 доларів, у вас шанси на те, що у вас все вийде, 50 на 50. Тобто може вийти, а може не вийти. З 0 доларів ви можете що? Піти спочатку знайти клієнта, а вже потім знайти продукт під нього. Да? Тобто знайти запит, а вже потім зробити щось, щоб цей запит задовольнити. Знайти якусь біль, принести пластир. Да? І 50 на 50. Може не так будете приносити, може не те принесете, може не тим принесете, може не так назвете те, що ви принесли. 50 на 50. З'явився конкурент. Але цікавіше інше. Цікавіше в тому, що якщо у вас 5 тисяч доларів, у вас шансів так само, не набагато більше. По суті, 50 на 50. 51,49 треба було написати, да? Ну, типу, скоріш за все, 50 на 50. Так само. Ви те саме можете не те принести, не тому принести, не так про це сказати, не так обслуговувати, не так говорити, не з тим говорити, не там говорити і невчасно говорити. Тобто шансів у вас більше не стало, якщо у вас бюджет 5 тисяч доларів. Далі ще цікавіше. 50 тисяч доларів. Та сама історія. Так, звісно, там у вас більше бюджету і у вас, типу, гордості і впевненості більше. Ви можете замовляти більш крутих чуваків, щоб вам допомагали. Ви можете наймати на роботу більш крутих типів. Питань нема. Але шансів, щоб воно вистрілило вдовгу, у вас не більше. Ну, не набагато більше. І тільки коли у вас 500 тисяч доларів, От тоді у вас шансів багато. І можна було б сказати, так що справа в грошах? Справа реально в грошах? Не спішіть. І чому там 99 шансів зі 100, я зараз покажу. Тому що якщо у вас 50 на 50, у вас 0 доларів, у вас 500 доларів, то ви або йдете вчитися, наприклад, курс мастер-директор, да, ви пішли і вчитися, і безкоштовно ви вчитеся, вчитеся, вчитеся. YouTube зараз стільки вам дає інформації, прикол, прикол, прикол. Принцип там, в принципі, завжди один і той самий. Знайди біль, закрий ту біль класним продуктом, правильно її дай, правильно її подай, і буде все тобі щастя. Ну, це може не так легко, як я кажу, але і можна ще й на рекламний бюджет у вас вистачить. Тобто, наприклад, можна зробити 2 місяці реклами, це буде 5 тисяч гривень. Да? Тобто у вас зроблять люди вам і лендінг, і рекламу запустять, і за рекламою будуть дивитися. І це 5 тисяч гривень на місяць коштує. Ви на 2 місяці, наприклад, таку штуку зробили, і у вас ще лишається скільки там, ну 10 тисяч гривень у вас на бюджет лишається. Тобто, можливо, ваша реклама навіть зіграє. І це ми не говоримо про варіанти типу door-to-door, коли ви йдете, стукаєте до когось. Це ми навіть не говоримо про варіанти, коли ви просто постите щось в Фейсбуці і кажете, от я продаю таку штуку, кому цікаво, заходьте. Тобто це якщо чисто реклама, і то вам вистачає грошей. Тобто навіть цих 500 доларів вам буде вистачати. Якщо у вас нуль взагалі, ну то можете піти без реклами, ви можете піти знову ж таки спочатку на мастер-директор або щось схоже, там, де про підприємництво від практики, ви послухали, подивилися, зрозуміли, пішли шукати біль і пішли шукати, чим цю біль закривати. Потім вже пішли шукати, як сказати про те, що ви можете це закрити. Але це можна зробити безкоштовно. І шанси у вас, да, 50 на 50. Другий варіант, у вас 5 тисяч доларів. О, клас. Тепер ви можете зайти в таку компанію, як моя, наприклад. Ми за вас придумаємо, що б робили ми на вашому місці. Якщо вам сподобається, якщо вам логіка заходить, то за 5 тисяч доларів ми ще й вас запустимо. Ну і це буде теж кльово. І шансів у вас більше, питань нема. Але все одно 50 на 50. Третій варіант, у вас 50 тисяч доларів. Ви такі, так, за 50 тисяч доларів я реально можу собі сказати, там, дозволити щось. Уявляємо собі, ви юрист або ви HR-агенція. Ви прийшли ось до таких друзів, як Монстро, ви їм сказали, так, я хочу платити за ліда. Ви знаєте, що з вашого клієнта ви отримаєте мінімум 500 доларів, так? Ви приходите в Монстро, кажете, плачу 100 доларів за кожного ліда, тому що одного з трьох я точно закриваю на покупку, от вам 100 доларів за кожну заявку кваліфіковану. Що таке кваліфікована заявка? Це значить, що він бачив вашу ціну, бачив вашу пропозицію і готовий у вас купувати. Але шансів у вас все одно 50 на... А чому ж там, де 500 тисяч, 99 зі 100 у вас шансів? Тому що коли у вас 500 тисяч, ви не йдете щось просувати. Ви просто, ну, 99% з нас, з вас, 99% взагалі не буде думати, як просувати новий продукт. Він прийде на Lun.ua, Замовляє собі 10 квартир по 50 тисяч доларів, здає їх і має собі по 5 тисяч доларів на місяць чистого прибутку майже без взагалі ніяких там переживань. От така історія. Або купи-продай. Купив подешевше, продав подорожче. Купив, зробив ремонт, продав подорожче. Так що така історія. Так, у вас ніколи не буде 100% вірогідності. Не буде 100%, що все вигорить. Це перше, що треба знати. Я вас хочу познайомити ще з такою історією, як 80-18-2. Всі ви чули, мабуть, про пропорцію 20, типу 80% моїх продажів приносить 20% моїх зусиль. Ну і так далі. Типу правило Парето, що 20 людей зі 100 працюють і забезпечують всі 100, да, там. <laughs> Ну, десь так. Так от, більш правильна бізнесова пропорція – це 80-18-2. Я зараз поясню, що це таке. 80 людей, яких ви знаєте, щоб ви просто запам'ятали це так само, як я колись запам'ятав. 80% яких людей ви знаєте, тобто 80, ну якщо грубо сказати, то песимісти. Тобто, відкриваючи нову справу, 80 людей вас не підтримує. 18 людей скаже: ну нормально, може вийти, давай ну спробуй, я не знаю, може вийде, може не вийде, 50 на 50, це 18% людей. І 2% скажуть: о, класна ідея, погнали. Інший приклад. 80% людей – це люди, які працюють на роботі, не на улюбленій роботі, і завжди працюють від зарплати до зарплати, живуть від зарплати до зарплати. Ну, така статистика. 18% людей – це люди, які більш-менш забезпечені, тобто вони не сильно переживають. І 2% – це просто top of the top of the top, їм класно по будь-яким міркам, вони класно живуть. Для чого я це все розповідаю? Для того, щоб було зрозуміло, що оті, хто від 0 до 500 і так і не почали, це, скоріш за все, 80%. Ті, що вже почали хоч щось робити, тобто вони пройшли цей шлях, вони пройшли ось тут, ризикнули, і в них вийшло. Може, не з першого разу, може, 900 разів вони спробували. Так в більшості випадків, якщо self-made man, то він спробував 100-500 всього і тільки один раз вийшло. Якщо два рази, то клас. Якщо регулярно виходить, то вже це красавчик. Це те, що правильно називається серійний підприємець, якщо в нього реально класно виходить. Так от, він пройшов оцю історію, він перейшов в цю історію. І отут і живуть оці 18% людей. На що я це розказую, зараз розкажу. І 2% це оці люди. Все сходиться поки що, правда? Поки що сходиться. Так от, питання, невже все залежить від грошей? Вже ні. Ви вже тепер розумієте, що треба просто ризикувати, тому що шансів в тебе більше не буде. Треба просто ризикувати. І тепер останнє те, що я хотів розказати, це принцип 30-130. В чому прикол цього принципу? Якщо ви приходите стажером в нову компанію, ви вчилися все життя, наприклад, на вчителя хімії. Тобто ви в школі вчили хімію, ви університет закінчили вчитель хімії, і от вас відправляють в нову школу, в нове місто для вас, ви його не бачили ніколи в житті. І ви там от перший день, ви там завантажені на 130%.
Тобто ви або переживаєте, або буває це, що це фізично ти напружений на 130%, тому що ти грузчиком прийшов працювати, або 130% емоційно, тому що ти переживаєш, а де тут туалет, а де тут столова, а куди всі пішли, ой, а що всі посміялись, це, мабуть, з мене посміялись, це 130%. Але якщо знаєш це, то живеш з цим принципом набагато легше. Чому? Тому що треба просто знати, що рано чи пізно ти з цих 130% навантаженості. І це головний принцип кар'єрного менеджменту. Тобто, якщо ти хочеш зростати на своєму робочому місці, або зростати в кар'єрі, або зростати як спеціаліст, то як тільки ти добіг до 130%, для тебе це дзвіночок повинен. Не сум, не Армагеддон і не обіда на весь світ, да? А навпаки, це дзвіночок: о, я дійшов до 130%, в мене напряг повний, і тепер, значить, почнемо вниз іти. Тобто я дійду до своїх 30%. Тобто я дійду до того, що я там день проведу за третину його частини, третину дня я буду тільки працювати, а все інше в мене вже на автоматі. Тому що ви прийшли вчителем хімії, через тиждень ви вже знаєте всіх, ви знаєте Колю, ви знаєте Олю, ви знаєте, де тут їдять, у вас вже друзі якісь знайомі, вам легше ходити, ви знаєте, кому подзвонити, якщо що, все набагато легше. І в цей момент це знову дзвіночок. Якщо ти дійшов до 30% своєї навантаженості, то треба переходити знову на 130. Тобто, якщо ти вчитель хімії, то ти приходиш до замдиректора або замдекана, не знаю, там, замдиректора школи і кажеш: тут я вже дуже класно шарю, яку б мені ще таку роботу робити, щоб більше заробляти, щоб піднятися по кар'єрній драбині. Або ви продавець, ви продаєте холодильники, ви звичайний продавець-стажер, у вас перший день 130, через тиждень вже 30. І підходите до старшого менеджера і дивитесь, що він робить. А, ріжеш цінники, я завжди цей приклад привожу. Ріжеш цінники, давай я поріжу по цінники. Тут, звісно, на, бери. Ви порізали цінники. Потім, слухай, а що це ти там робиш? Переоцінку? Що це, в чому це робиться? В цій програмі, а як ти робиш? Та давай я пороблю. І Ctrl-C, Ctrl-V, ага, хорошо. А потім на друк відправляти. Добре. І займаєшся цим. І виходить, що в якийсь момент ти вже знову прийшов до 30%, але ти вмієш все. Тепер питання, а що з тим, хто стояв зверху? Він або піде далі, або його вижене, тому що він нічого не робить, бо ви все робите. До чого вів? Що виходить, що якщо ви тут, на цьому етапі, то ви в таких самих шансах, як і повсюду майже. Да? Якщо ви тут, то найкраще, що ви можете зробити, це, знаючи принцип 30-130, ризикувати, щоб перепригнути в цю категорію. Так само, якщо ви в цій категорії, та сама історія. З принципу 30-130 ідемо далі. Ну от, мабуть, і все, що я хотів вам сказати. Ще раз, 130% це оце боль-боль. 30% ви красавчик. І того, навчайся, просувайся, падай, піднімайся, і все буде добре. І шансів буде завались. На зв'язку. Ще раз, мене звати Володимир, компанія CITY PROFIT. Ви можете зайти на CITY PROFIT і там замовити якісь Наші послуги, ви можете зайти на мастер-директор, там повчитися безкоштовно, і буде вам щастя. Можна і платно, можна для своєї компанії, можна для своїх топів, для CEO там замовити навчання. Це моє таке хобі з 2015 року, якщо цікаво, заходьте. Або якщо ви хочете, щоб ми зробили за вас і бізнес-модель, і пропозицію, і упаковку, і просування в інтернеті, і продажі в інтернеті, і автоматизації, і навіть масштабування або вихід на нові ринки, то, будь ласка, welcome. На зв'язку.